Щоб не замерзла вода, рішив утеплити. А то захейтили мене, що може замерзнути зимою. Е, Думаю, утеплю. Ось дивіться, це не пісок. О, всю траншею я вже закидав. Це тирса. Підігнали мені на пілорамі тирси, дивіться яка. Тирса бомба. І оце я цією тирсою засипав вже, ну практично все засипав. У мене тут трошки місце неудобно, з криші скрізь тече. Ці дощі задовбали трохи, але ну нічого. О, зараз ще можна кота заодно закопати. Е, хай миші ловить. Е, так, дивіться, що я роблю. Беру на низ, утепляю все тирсою. О, утепляю всю трубу тирсою. О, нормально, ще, напевно, корзину треба принести. А вже поверх тирси буду закидати землицю. Не знаю, чи е, хороша ця ідея, чи погана. Якщо ви щось таке робили раніше, то напишіть, як ви думаєте, поможе щось ця тирса, чи поможе як мертвому кадилу. Не знаю, сюди ще закину. В общем, трубу утеплив тирсу. Я думаю, тирса повинна гріти. Ну, це ж деревина, значить буде і тепло цій трубі. Тирса повинна гріти. А от як тут утеплити, я поки що ще не придумав. Ну, я розчитую, що тут і так зашибісь тепло буде, не, не повинно промерзнути. Ну, якщо промерзне, то покажу, що да, налажав я промерзло. Але я мислю, що тут не повинно промерзнути. Там каналізаційна труба йде, там водяна, якось воно буде. В общем, якщо є якісь ідеї, народ, як це все діло покращити, пишіть свої варіанти, будемо покращувати. Поки що в мене завдання, поки сніг не випав, засипати трубу тирсою і, по ідеї, постаратися засипати цю. Е, засипати землею, що взяв лопату трохи позасипати, бо це траншеї катакомби задовбали. Розчитував це все діло скоро зробити, як пішли дощі, ти... Ой, йо, чекай, бо ще в яму впаду. Ой. Коротше, я вже там був впав цю траншею, ще зараз розпаду. Ладно, такі діли.